Сьогодні на огляді у нас, е, значить, вже не розпаковочка, але огляд класного обігрівача. Подивіться, який. Mi Smart Space Heater S. Е, обігрівач від Xiaomi. Е, дуже крута штука. Я купила її собі в магазин була. От, подивіться, значить, така коробочка приїжджає. Досталь велика, компактна. Дивіться, як показано, обігрів іде і вертикальний, і горизонтальний. А, значить, тут в коробочці гарненько він був запакований, є до нього інструкція, все як положено, гарненько упаковано з плівкою і з пінопластом. Значить, дивіться, ось так сам обігрівач виглядає, хочу вам показати. Я зацінила його роботу, я вже користуюся ним протягом місяця. Дуже зручна штука, працює від двісті двадцять. Ось я собі тут переходничок такий кинула. Значить, дивіться, отак я його залишаю на ніч в положенні on. От він у мене завжди включений. І коли є світло в мережі, от отак от воно включено. Типу, в чому плюс? Коли я приходжу на роботу, я можу натиснути оцю кнопочку, вона сенсорна, бачите? Мені показує, що під'єдналися ми до мережі Wi-Fi і, значить, почав обігрів іти. От я вже прикладаю руку, і я відчуваю, як потрошки йде обігрів. Дивіться. Отут, значить, у нас ми можемо виставити таймер, через скільки часу потрібно йому вимкнутись. Одну годину, три або п'ять. Так як я, в принципі, використовую його лише коли я на роботі, то я цей таймер не включаю. І тут, наприклад, кнопочкою ви можете регулювати температуру, бачите, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, ну і так далі, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім. Це температура. Коли набігає така температура в кімнаті, він автоматично виключається для збереження електроенергії. Бачите? Дуже крута штука. В чому його плюс? В тому, що можна підключитись дистанційно. Типу, якщо я, наприклад, знаю, що у мене є світло на роботі, і я їду на роботу, наприклад, на дев'яту ранку, то я, прокидаючись там о шостій тридцять, можу віддалено під'єднатися. І в застосуночку Xiaomi Home, куди я додала цей обігрівач, я можу дистанційно, знаходячись взагалі вдома, підключити цей обігрівач. Типу, я сенсорно в телефоні натиснула кнопочку, і він у мене, будучи в положенні виключеному, коли я сенсорно в телефоні кнопочку нажала, він у мене бах і включився в магазині. І я приїжджаю в магазин, у мене вже комфортна температура. Тому, народ, хочу вам чесно сказати, він досталь економно споживає електроенергію, дуже крута річ. Тому, якщо комусь до вподоби і потрібно обігрівати своє приміщення, ну, плюс гарно воно розженеться на двадцять квадратних метрів. Типу, якщо у вас, ну, до двадцяти п'яти квадратних метрів, то це дуже крута штука. Тому я, чесно скажу, щиро рекомендую, тому що класна штука. Якщо вам сподобався мій огляд, ставте лайк, поділіться з друзями. Я всіх люблю, цьомаю.